Мене звуть Валерія. Сьогодні ми представляємо новинку асортименту римські штори Дуо два полотна на одному карнизі з ланцюжковим керуванням. Поряд зі мною римська штора Дуо із затемнюючої тканини Chester Dimaut, колір Монтенегро та прозорої тканини Еліс Вайт. Римська штора Дуо – це два римських полотна, прикріплені на спеціальний римський карниз Дуо. Керування полотнами незалежне одне від одного. Як правило, тильне полотно – це штора з прозорої тканини, яка оптимально розсіює світло, зберігає оглядовість та допомагає приховати недоліки вікна. Лицеве полотно – штора з портьєрної тканини, яка виконує роль затемнення. Штора з портьєрного полотна може бути виконана з підкладкою. Підкладка виконує кілька функцій: продовжує термін служби виробу, захищає від агресивної дії сонця, а також посилює затемнення приміщення. Економія простору, мінімалістичність та сучасність залишаються відмінними рисами римських штор. Римський карниз Дуо є римським карнизом ланцюжкового типу виробництва Куліс, Нідерланди. Керування кожним полотном незалежне за допомогою ланцюжків, які розташовані з двох сторін. Керування тильним полотном ліворуч та лицьовим полотном праворуч. Завдяки двом механізмам, редуктору та конусам, розміщеним у карнизі, керування полотнами незалежне, при цьому виріб виглядає дуже компактно. Штори кріпляться за допомогою липучок з різних сторін карниза і таким чином розташовуються на відстані одна від одної, що сприяє комфортній роботі. Римські штори Дуо – оригінальний та стильний варіант оформлення вікон. Різноманітність фактур та рівня світлопроникнення дозволять створити відповідний варіант для вашого інтер'єру. Впевнені, що вам сподобалась наша новинка. До зустрічі на каналі!